Всім привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі. І сьогодні в відео поговоримо про те, чому я покинув Норвегію і де я зараз мешкаю. Тому всім бажаю приємного перегляду, пишіть у коментарях ті питання, які вас цікавлять. Ну а ми починаємо. Погнали! Отож, друзі, хочу почати з того, що стало підставою, щоб ми покинули Норвегію. Ну, по-перше, це відсутність роботи. Оскільки наш куратор сама сказала, що роботи для вас в нашій комуні немає, тому про що може йти далі мова? Найближча робота, яка була, це за сорок кілометрів на рибному заводі. Однак туди треба добиратись, по-перше, сорок кілометрів, да, і там перша зміна починається на шосту ранку, тобто в три години ранку, ти вже три години ночі, будемо так відверті, треба прокинутись і вже туди їхати. Але є одне но, у мене є проблеми зі спиною, і тому я довгий час не можу вистояти на ногах, а там треба відпрацювати цілу зміну. Це був, ну як би вам сказати, не варіант. Потім е, найбільше місто, найближче, це було Тромсьо, до нього двісті сімдесят кілометрів, і туди, як правило, із-за е, обмеження швидкості я доїжджав за три з половиною-чотири години. А взимку так це взагалі мови й немає, ти туди можеш півдня їхати, оскільки в Норвегії дороги не посипаються, вони лише чистяться снігоуборними машинами або тракторами. А так, це не так, як в Україні, що посипали соль. Наступне, це можна віднести категорію здоров'я, оскільки, я вам скажу відверто, я почав лисіти.
Окрім цього, почались проблеми зі сном, почались проблеми у дружини з алергією, стало підставою, що треба покидати Норвегію. Щодо перспектив переїзду, ви можете сказати, ти міг би переїхати на південь, туди-сюди, а однак на півдні теж не все так просто. Тобі треба назбирати дуже великі кошти для депозиту на житло. Як це зробити? Я не знаю, не виходячи на роботу. Тобто замкнутий круг. Ти хочеш якби уїхати, да, там не сидіти на наві, але цього ти зробити не можеш, бо ти не можеш назбирати кошти для переїзду. Наступне – це півроку ніч, півроку день. Тут якби можна і плюс, і мінус, ну, побачити це цікаво, класно, там вночі північне сяєво, влітку ви можете там на рибалку ходити, але це дуже суттєво збиває всі ваші біоритми, і ваша менталочка на секундочку каже вам пока. Тому що ти лягаєш спати по будильнику, прокидаєшся по будильнику, в тебе організм взагалі не розуміє, де він, що він і що йому треба робити. Отож, народ, підсумувати можу одне. Основна проблема – це відсутність роботи. І ви можете написати, що там навіть не було роботи прибиральниці, так? Так. Там навіть не було роботи прибиральниці. Монтуючи відео, чуть не забув, що я не сказав вам основне, це покрокову інструкцію, коли ви збираєтесь закривати ваші документи в Норвегії. Але, на щастя, в мене є такий відеофайл. Тому welcome до просмотру. Отож, давайте почнемо з того, що слід робити перед тим, як ви зібралися їхати з Норвегії. Ну, по-перше, це, навірно, закривати всі документи. З чого почати? Треба звернутися до куратора. По-перше, відкрити свій договір оренди, глянути, за скільки там потрібно попередити орендодавця вашого житла, і від цього відштовхуватись. Потім зв'язатись з куратором, сказати їй, що йому, їй, хто у вас в залежності чоловік чи жінка, і сказати, що ви збираєтесь покинути Норвегію. Вона вам трошки допоможе з цим. Особливо головне – це виписатись з фолькерегістра, тобто зняти вашу прописку. Треба це зробити не пізніше, ніж за місяць до від'їзду. І зверніть увагу, що коли ви це будете робити, ви обов'язково вже повинні знати адресу реєстрації, де ви будете мешкати в наступній країні. Всі моменти стосовно від'їзду ви вирішуєте з куратором. До прикладу, в нашому випадку куратор повідомила всі служби, тобто там оплата інтернету, комунальні послуги, що вже з такого-то такого-то місяцю нас не буде, а тому рахунки на нашу адресу не присилайте. Комунікуючи з куратором, нам вдалося майже все закрити, не спіша, але все чітко. Однак ми не закрили телефонні номери та банк, оскільки в нас на рахунках у банку ще залишалися кошти на час від'їзду. А як це буде проходити закриття рахунку в банку, я, в принципі, можу зробити маленький шортс. Це буде дуже пізнавально, комусь може знадобиться. Я думаю, багато українців чули про те, що Норвегія надає кошти на від'їзд з Норвегії для повернення на батьківщину. Однак ми цього не робили, ми не брали, оскільки ми не поверталися в Україну, а лише переїжджали в іншу країну. Ми ознайомлювалися з цією процедурою, що там, як заповнювати, і прочитавши, вивчивши, вивчивши всі деталі на сайті, прийняли рішення, що так робити не слід, бо там виділяються кошти саме на повернення. Тому ми ці кошти не брали і вирішили, що так буде вірно. Так, це перше відео з нової глави мого життя. Отаке от воно було коротеньке, в кого будуть які питання, пишіть в коментарях. Ну а наступне я хочу зробити таке про те, в якій ми країні зараз, в якому місті, яка в нас робота, що там по оренді і таке інше. Ну, всі такі життєві питання. Тому в кого є якісь на даний момент питаннячка, пишіть в коментарях, я всім буду відповідати. А сьогодні дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.